Чому ви не прийшли вшанувати пам'ять загиблих людей, які сотнями полягли за нашу свободу, які воювали з злочинним режимом Януковича? Де ви були в той час? Чому ви нагинали людей, користуючись цією посадою?
А кого нагинав конкретно?
Є люди, є свідчення, є.
Нема питання, що будуть свідчення і будуть люди.
Чому ви до сих пір не подали відставку, не писали заяву за власним бажанням?
Кого? А як подається заступник голови ради?
Я знаю, ви повинні...
Винесете мені недовіру, я піду. Нема проблем. Мене вибирали депутати.
Ми знаємо.
Так, мене депутати проголосують, нема проблем.
Ми знаємо, можете це не говорити, але ми це знаємо.
Так, що ще? Які питання?
Чому ви сьогодні чи ще раніше не сказали, як були люди зафіксовані людьми факти ваших злочинних діянь, чому ви не написали заяву за власним бажанням?
Що?
Чому ви не попросили вибачення у нас, у цих людей, які загинули?
Мене там до тих людей.
На жаль, вас тут немає.
Питання друге. Нікому ніхто не зробив ніяких поганих дій. Цим людям.
Зробили.
І я хоча б їздила мирна акція
Яка ви, чиновник, послухайте, ось Олексій записує, ви людина, я пояснюю зараз, ви заступник голови районної ради, який утримується за кошти платників податків в робочий час, зганяв людей, збирав гроші бізнесменів із бюджету і гнали людей на Майдан підтримати Януковича, щоб придушили таких, як ми.
да, я так. Не в робочий час, я признав.
Оце злочин!
Тепер вислухайте мене. 10 грудня я таки був призначений на роботу, а я на Майдан їздив до 10 грудня.
Так.
Я ще не був державним службовцем, я ще не був влаштований на роботі. Ви мене зрозуміли?
Ви навіть, ви були і ви і їздили, і ви організовували.
Так.
Камера зафіксувала, що ви організовували антимайдани.
Ні, я не заперечую, я возив людей, але я не був тоді ще державним службовцем. Я ще не був влаштований на роботі.
Це вже прокуратура визначить, чи були ви, чи не були.
Ну, да, прокуратура визначила.
Тому, аби знизити градус напруги, напишіть заяву сьогодні ж, ось візьміть листок і напишіть заяву.
Да нема питань.
То пишіть.
Ми сьогодні, чому я буду писати? Завтра буде сесія, позачергова.
То завтра чи післязавтра сесія.
Ви напишіть, а на сесію принесете і все.
Завтра буде сесія, позачергова. Нема питань, винесуть люди мені недовіру, я піду. Нема, я ж не сказав, що я не йду. Чому я должен? Мене вибирали і вибрали 40-36 депутатів, хай вони мені зроблять недовіру.
Ну ми знаємо, як
Все,
Ми знаємо, як це
вас вибирали і хто такі ці
нема,
вибирали.
депутати. То все партія регіонів.
да. А чого? Там, до речі, є кожен зафіксований депутат, який проголосував. І проголосували «Батьківщина», голосували і Народна
Ну то й кожен з них буде і відповідати. Все нормально.
Ну, все, це розмова ні про що.
партія, голосувала не тільки партія регіонів. Все.
Дай Боже, таких як ви, людей при владі більше не було, повірте. Я буду дуже радий.
Да, я думаю, що все впереді.
Все, до побачення.
Ми побачимо, хто як буде працювати.
Добре, вже.
Ну я не заплямований ніде.
Ви не заплямований, ви не вкрали, ви на камеру сказали, Щоб ви людей на антимайдани, це злочин!
Я не вкрав нічого. Я не вкрав нічого. Це злочин. І ви вислухайте ви мене. Була мирна акція, це ще десь було 3 грудня. Ніхто ніде не бився. Все було дуже
Я
На
спокійно.
звертаюся до працівників, до нового керівника
мирну акцію їздять за власним бажанням.
Так.
прокуратури, який буде незабаром назначений, розібратися з цією людиною.
Ну, будемо відповідати, питань нема.
Я дякую. Відеодоказ. Дякую вам.
Так.
До побачення.
Ми не пробачимо смерть сотень загиблих людей.
Питань немає.
Нікому!
Так, куди ми йдемо? Все? Йдемо.
Виходимо.
Йдемо до комуністів пішли.
Да. Виходимо.